Сьогодні протягом дня російсько-терористичні війська найбільшу активність проявляли на Дебальцевському напрямку. Зранку тут ведуться обстріли укріплених пунктів українських військових в районах населених пунктів Кам'янка, Гірське, Попасна, Рідкодуб, Санжарівка, Троїцьке, Чернухіно. У першій половині дня противник двічі вдавався до штурму українських позицій в районі Санжарівки. Обидва зіткнення закінчились відступом бойовиків. О дванадцятій тридцять терористи також пішли у наступ в іншому місці в районі Нової Григорівки. Наші військові зупинили противника і заставили його відступити. Не припиняються обстріли населених пунктів поблизу Донецького аеропорту. Українські військові утримують свої позиції, одночасно завдаючи артилерійських ударів по вогневим засобам. Противник несе численні втрати. На Луганському напрямку не припиняють обстріли позицій сил АТО в районі населеного пункту Кримське, Кряківка, Нижньотепле, Станиця Луганська, Щастя. Найчастіше під вогонь артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та гранатометів потрапили Кримське та Станиця Луганська. На Маріупольському напрямку спостерігається затишшя. О десятій годині ранку по нашим позиціям в районі Чермалика вів вогонь снайпер. Опівдні бойовики здійснили обстріл з міномета населеного пункту Миколаївка.